І так, діти, що мені потрібно для роботи? А для роботи мені потрібен коричневий пластилін, великий шматок, біленький пластилін і червоний, серветка, паличка і дошка. І так, спочатку я беру коричневий пластилін і розминаю його, щоб він став м'якесенький. Ось так. У мене вже м'який, м'який пластилін. Я беру, катаю кулю, а потім один край трішки притискаю, як прокочую прямими рухами, і відтягую, відтягую, подивіться, формую голову, загладжую і відтягую дзьобик, дзьобик. Ось так. Пригладжую, щоб гладесенька була голівонька у пташечки. Пальчиками пригладжую. Ось така у мене вже голівонька вийшла. Тепер я буду відтягувати хвостику пташечки. Погляньте. Дітки, такі іграшки називали зозульками, і вони вважалися оберігом. Вони оберігали сон дитини маленької. Ось так відтягнула я вже хвостик. Ось у мене така пташечка. Тепер я буду прикрашати мою пташечку хохолком. У мене є червоний пластилін, і я його трішки ось так розпластую і накриваю голівоньку. Ось так. Накриваю голівоньку. Ось, бачите, я накрила голівоньку, зробила хохолок. Тепер я буду грудку пташечки прикрашати білими невеличкими шматочками. І так, я беру, відщіпую невеличкий шматочок пластиліна і в пальчиках або по дошці катаю маленьку кульку. Ось таку невеличку. І притискаю її до грудки моєї пташки. Ось так. Знову відщіпую і катаю. І притискаю. Притискаю ще. Так, знову відщіпую І катаю по колу. Роблю невеличку кульку і притискаю. Знову відщіпую. Катаю маленьку кульку і притискаю. Так, погляньте, яка вже гарна у мене пташечка. Знову відщіпую маленьку кульку. Катаю по колу і притискаю. Ось так. Погляньте, яка гарна у мене вже пташечка прикрашена. Тепер я прикрашу спинку. Я теж буду відщіпувати невеличкі шматочки, катати їх по колу і ось так притискати на спинку. Знову відщіпую, катаю невеличкі кульки і притискаю. Погляньте, тепер я візьму паличку і придавлю з однієї сторони і з іншої. Це будуть очі. Все, моя пташка зозулька готова. Я вам пропоную зробити таку ж саму або найкраще.